Слава Господу!
Ти знову так живеш, ніяких змін, надії того, що Господь пробачить. Ти знов сидиш в оточенні тих стін, які будуєш відчаї, знов плачеш. Ще стільки часу, скільки ще разів ти не відкриєш Богу свої двері, дозволиш людям приносити біль і довірятись їм у кожній сфері. Я знаю, скажеш, люди – це не Бог, його не видно, з ним не поговориш, він не обніме, не прийде як друг, з яким смієшся і з яким поспориш. Скажи, де Бог, який він, опиши. А може, ти навчишся помічати, твій розум хоче тої глибини, яку лиш серцем можеш відчувати. А чим відчуєш? Там лишили слід, хтось вже не раз у нього витер ноги, ти ціниш те, що зараз цінить світ, і разом з тим відчути хочеш Бога. Святе і грішне парою не йдуть, і ми самі зробили себе жертву, чекаєм тих, хто прийдуть і спасуть, хто не дозволить нам духовно мерти. Часом ліниві і тому слабкі, ми на гачок попалися, як риба, і саме це потрібно сатані, духовно мертва і черства людина. І попри свій такий розлізлий стан, ще огризатись совість дозволяє. А де був Бог, я кликав, я кричав, хіба любов у горі залишає? Бог бачить все, і війни, і сиріт, розбиті сім'ї, біль у серці мами, але не він змінив на гірший світ, це ми самі поволі обирали. Христос дав вибір створеній душі і до творіння маючи повагу, щоб ти не був як робот на пульті, який живе в закладеній програмі. Ти вибираєш, вірити чи ні, ти вибираєш прощення чи злобу, робити так, як нині роблять всі, чи довіряти своє серце Богу. Хіба Христос – це здійснювач бажань, і моя віра – це квиток до шику? Мені Господь не це пообіцяв, Він дав для мене й тебе щось без меж велике. Скажіть, хто може взяти ваш гріх, усі мерзотні і нікчемні справи, і помирати за таке при всіх в найгіршій формі болю і зневаги? Нас тільки словом ледве зачепи, і цю образу ми роками носим. Та чи згодились на таке піти за когось мерти, коли той не просить? Як часто чути, я хіба просив, Ісус за мене міг не помирати, та Він тебе від всіх не відділив, і так, як всім хотів спасіння дати.
Велика милість – це безцінний дар, ніхто з людей тобі це не подарить. Та ти на тих Ісуса проміняв, які земним дочасним світом марять. Ти точно знаєш, хто такий рибак. Зловити рибу – це для нього щастя. Для цього він складає свій рюкзак, бере рибацькі чоботи і снасті. Є той, хто теж, подібно рибаку, зловити хоче душу, а не рибу. Стоїть наживка на його гачку, щоб безсумнівно клюнула людина. Не кожна риба на одне клює, диявол вміло свою ціль вивчає, комусь одну наживку він кладе, а комусь іншу, і тоді чекає. Можливо, ти від Господа відплив і ігноруєш прояви приманки, пильнуй, щоб хтось до сітки не зловив, задовільнивши твою забаганку. Для когось гроші, влада, похвала, любов обгорці, що насправді похоть, що пропонує радо сатана, він підсуває гріх до твого ока. А що дає мені життя з Христом? Дає надію у часи невдачі, ти з ним інакше дивишся на світ, ти з ним інакше любиш, навіть плачеш. І все життя сприймається як дар. Ти вчишся жити так, щоб не вмирати. Ти довіряєш Богу кожну справ, і Він є щедрий, щоб благословляти. Та врешті-решт, коли це все пройде, ти будеш вічно жити своїм Богом. Коли у серці вже Ісус живе, то з ним найважча – це легка дорога. Коли життя суцільний буревій, чи як посуха, що вбива рослинку, Господь прийде у літньому дощі і дасть вологу в тріснуту щілинку. Не задихайся у своїх гріхах і пам'ятай, що в тебе є свій вибір, тож не виси в диявольських гачках через наживку, що подібно рибі. Амінь.
Амінь.